Доброго дня. Проводимо чергову комісію. Це у нас вже 56-те засідання комісії. Хто за те, щоб відкрити комісію, прошу голосувати. Пропонується наступний порядок денний. Перше. Про затвердження переліку адміністративних та інших послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Калинівської селищної ради. Друге. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 22.12.23 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік. Третє. Про внесення змін до структури Калинівської селищної ради. Четверте. Про внесення змін та доповнень до програми «Турбота» Калинівської селищної ради на 21-25 роки, затвердженої рішенням Калинівської селищної ради від 12.05.21 року номер 8705-8. Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому 56-го засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Перше питання про затвердження переліку адміністративних та інших послуг, які надаються <clears throat> через Центр надання адміністративних послуг Калинівської селищної ради. Доповідає Голуб Катерина.
Пропонується проект рішення в зв'язку з тим, що були внесені відповідні зміни до розпорядження номер 523 від 16 травня 2014 року Кабміну, яким затверджується перелік адміністративних послуг, які мають надаватися через ЦНАП. Ці зміни відбулися 2 серпня 2024 року за розпорядженням номер 722-р. Дані зміни стосуються більшості випадків ветеранських послуг. Тут ряд послуг змінюють назву, практично там змінюючи, наприклад, видача надання або виправлення, або направлення, ну, тобто, по суті, нічого конкретного, але змінюється. Ряд послуг додається. Додається приблизно раз, два, три, чотири нових послуги. Редагується раз, два, три, чотири, близько 15 адміністративних послуг, редагується їх назва. Тому, враховуючи такі зміни, пропонується внести зміни в діючий перелік адмінпослуг, які надаються через ЦНАП Калинівської селищної ради. Плюс додатково листом від обласної адміністрації було запропоновано додати ряд послуг по реєстрації юридичних осіб, а саме державна реєстрація релігійних громад. Ну, в цьому проблем немає, ми їх додатково додаємо, вони будуть надаватися через державного реєстратора юрфізосіб селищної ради в приміщенні ЦНАПу. Ну і все. Пропоную на розгляд дані внесення змін.
Є питання? Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження переліку адміністративних та інших послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Калинівської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання <clears throat> про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 22.12.23 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідає Курченко Світлана Анатоліївна.
Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від 22 грудня 2023 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2024 рік. А саме, у пункті 1 рішення у абзаці першому цифри 431 мільйон 1 тисяча 536 гривень 30 копійок, 382 мільйона 649 тисяч 664 гривні 30 копійок та 48 мільйонів 351 тисяча 872 замінити на 433 мільйона 861 тисяча 876 гривень 30 копійок, 383 мільйона 510 тисяч 4 гривні 30 копійок та 50 мільйонів 351 тисяча 872 гривні. У абзаці другому цифри 447 мільйонів 631 тисяча 320 гривень 30 копійок, 296 мільйонів 530 тисяч 101 гривня 30 копійок та 151 мільйон 101 тисяча 219 замінити на 450 мільйонів 491 тисяча 660 гривень 30 копійок, 297 мільйонів 390 тисяч 441 гривня 30 копійок та 153 мільйона 101 тисяча 219. У пункті 3 рішення доповнити абзацами наступного змісту. Субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду, 2 мільйона гривень. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 860 тисяч 340 гривень. Додатки 1, 3, 5 до рішення викласти у новій редакції, що додаються. Хочу сказати по субвенції. Субвенція на нову українську школу, значить, вона направляється на засоби <clears throat> навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природничої галузі освіти, це кабінети фізики, хімії, біології, географії, природничих наук, закладів загальної середньої освіти, комунальної форми власності. І субвенція ця 2 мільйона, вона направляється на створення та облаштування осередку з вивчення навчального предмету «Захист України».
Є питання? Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 22.12.23 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до структури Калинівської селищної ради. Доповідає Київська Наталія Володимирівна.
Доброго дня. На початку серпня цього року прийнято було постанову Кабінету міністрів України 881 деякі питання забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Зокрема, Міністерством ветеранів буде створена посада помічник ветерана в громадах і фінансуватися за рахунок коштів субвенції з державного бюджету. Тому ми вводимо три таких посади, маємо надію, що вони будуть введені в дію. Первоначально ми маємо їх створити, а потім, відповідно, люди мають пройти відбір, зареєструватися на сайті Міністерства ветеранів, конкурсна комісія при Фастівській районній адміністрації щодо відбору кандидата має відбуватися. І тоді, можливо, буде працевлаштуватися до нас. Заробітна плата там невелика, в районі 10 тисяч гривень на руки, але має це бути субвенція державного бюджету. Якщо ми цей відбір пройдемо всі етапи, то можемо розраховувати на втілення цієї постанови в нашій громаді. Тому прошу підтримати, відповідно, три посади, це без фінансування за рахунок коштів місцевого бюджету, поки вводимо її на папері, ці три посади, а далі будемо бачити. Тому прошу відповідно підтримати.
Дякую. Є питання? Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до структури Калинівської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми «Турбота» Калинівської селищної ради на 21-25 роки, затвердженої рішенням Калинівської селищної ради від 13.05.2021 року номер 87-05-8. Доповідає Київська Наталія Володимирівна.
Ну, наша програма, ми така турбота постійно вдосконалюємо, і на цей раз ми передбачаємо до заходів нашої програми надання одноразової матеріальної допомоги ветеранам війни, які приймали участь в антитерористичній операції або у війні, скажімо так, російсько-української війни, які померли. Пропозиція така, щоб надавати матеріальну допомогу в розмірі 10 тисяч гривень одному із членів сім'ї. Допомога буде мати разовий характер. Ну, як до прикладу, от у нас був Данилівки, помер учасник бойових дій, нібито і держава не має права його захоронювати, і ми не можемо виділити кошти, тому ми так от передбачили на такі випадки надання матеріальної допомоги. І, відповідно, прошу Винести на розгляд сесії.
Дякую. Є питання? <clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін та доповнень до програми «Турбота» Калинівської селищної ради на 21-25 роки, затверджене рішенням Калинівської селищної ради від 13.05.21 року номер 87-05-8, прошу голосувати. Рішення прийнято. Хто за те, щоб закрити 56-те засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Дякую за плідну, ефективну роботу.
Я вам дякую.
Спасибі.
Іван Миколаївна, виключено.
Я